Але протягом кількох секунд Віталій Багряк
Матчу Олександр Макаренко. Розпочато у нас гру. Стартували команди 2 по 20. Володимир Кардаш. З м'ячем на Роган віддає передачу. Євген Костюк б'є. Рикошет і буде куточок. Потрібно команді з Вінниці. Ой, Томащук непогано зараз пробивав. Сапфіра. А зараз стовп Крамар LTD грає дотепно, віддає передачу на Андрія Федюка. Не на часі будівництво нових залів. Ой-ой-ой, а поки у нас ата 0 на користь львів'ян. Віктор Щерба з м'ячем. Можна пробивати знову. Є далі на партнера удар. Цюбка добивання, м'яч опиняється у сітці. 1-0 на користь Крамар LTD. І Назар Цюбка знову демонструє свій хижацький хист. Хист справжнього бомбардира. 1-0 на користь. Це про щоденну боротьбу над самим собою, це про безсоння і сумніви. А у нас поки небезпечний момент, і як стокав ще у матчі відповіді проти Золотих Воріт. Кубковий. На кубковому шляху і зараз Вадим Нарога. Пробігає Островський, виходить Костюк, пробиває Браславський, віддає передачу на Костюка. І дотепний розіграш. Перехоплення від Олександра Попенка залишає на брата Юрія. Він м'яч і в стійку влучає.
віддає Олександр Попенко на Василя Томащука. Добивання буде, буде! Впритул розстріл. Вихід віч-навіч Юрія Попенка. Забиває Юрій Попенко! Так! Нарешті є цей гол. Я прошу щиро вибачення вболівальників гостей, але очікували тут всі вінничани на це взяття воріт. І тим паче гравця, що пробивав цей штрафний. А зараз Петлівський вже в атаці. Танський в атаці віддає передачу на партнера і забиває Віталій Багряк. Граючий тренер команди Крамар LTD заспокоює трибуни, заспокоює суперників, ну і заспокоює своїх підопічних з гострого кута. Немає порушення правил, на думку арбітрів, передача і від ноги Ігоря Петлівського м'яч опиняється в сітці. Автогол Сапфіра 3-1 на користь львів'ян за 3:57. Двічі поспіль опиняється м'яч у сітці. Я зараз про Сапфір, про те, як на даному етапі. Проте розвертається зараз Віктор Щерба, пробиває. Розігрують вдало і забиває капітан Володимир Гриник. 2-4 стає рахунок.
Слав Тимощук, 20-й Віталій Танський, 27-й Віталій Ковальчук. Всіх дійових осіб, тож можемо безпосередньо звертати увагу на те, що відбувається на паркеті, а там відбувається черговий гол гостей, який знову забиває капітан Володимир Гриник. Дубль капітана команди 9-го номера, 2-5 стає рахунок. Включитись до атаки, це і робить Олександр. Передача на партнера, Браславський викладає м'яч на Турчика і забиває Олександр Турчик. 3-5 рахунок у нас, забиває голкіпер. Вчасно підключився він до атаки, знаємо ми цей скіл Олександра, але залишається грати, залишає м'яч партнеру Вадим Нароган, але Віктор Щерба не встигає до цього пасу. Зараз сам проходить і є гол! М'яч опиняється за лінією, здалось мені, так, зараховано його буде. Забиває Віктор Щерба. 5-4 м'яч, але не зумів цього зробити. Натомість Крамар LTD в атаці Турчиперу. Для Володимира Кардаша це не удар. Забирає сольний Віталій Танський. Андрій Федюк, вже стартова четвірка на майданчику Крамар LTD. Удар. Боротьба за м'яч, розвертається Назар Цюбка, і який гол заколочує ніби цвях у, самі знаєте, який пристрій надій команди «Сапфір». Назар Цюбка. Для Назара Цюбки. Нагадуємо, відзначився він у Львові, а зараз відмашка від В'ячеслава Браславського. І це дуже небезпечний епізод, адже була жовта картка у В'ячеслава. Ковальчук з м'ячем. Олег Іванишин. Удар. Олександр Майданчика залишає м'яч на 9-го номера. Удар по порожніх і там рятує. Передача під себе. Зараз скидка ще одна на партнера. Багряк. Потім все ж таки будуть намагатись підопічні Олексія Пацалюка. Але ж не так-то. Помилка при розіграші від Олександра Попенка. І Назар Цюбка оформлює хет-трик. 4-7 стає рахунок. Знову Крамар LTD вдало діє у відборі. Удар по порожніх воротах. І Шудляк. Ну, переписував з протоколу, там також від руки написані прізвища, тому прошу мене вибачити. Назар Цюбка, ні-ні-ні, це четвертий номер віддавав передачу, ну а забиває у нас номер 9 Володимир Гриник, і також він оформлює хет-трик, як і Назар Цюбка. Рахунок стає 4-8. Сапфір перехоплення, Щерба з м'ячем. Віктор зміщується в центр, проходить одного суперника, але удар впритул. Віталій Ковальчук, друга спроба. Цього разу